Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет! Триває відеощоденник навколосвітньої подорожі Leo on the Road. Я вже перетнув Європу від України з Польщею аж до Туреччини, побував в Стамбулі, перетнув Туреччину з півночі на південь. І зараз я виходжу на Лікійську стежку. Вчора добрався в Фетхіє, вже вночі, піднявся до виходу на Лікійку, вставив намет і заснув сном дитини. Південні околиці села Кайакой в січні чимось нагадують Карпати на початку осені. Все вогке, все мокре. Ну і ліс як ліс. Важко, але хочеться. Дивіться, от звідти я прийшов, потім іду, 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 іду. І так хопа. Не знаю, може це яка святиня, може це так і не можна робити. Але ж, ну, прекрасне місце під намет, ні? Якщо я тут заночую. Цікавість узяла гору. Підемо вгору. <laughs> Туди наверх. Ближче до сонечка. Цікавіше мою подорож зараз зробило те, що телефон в мене вже вимкнувся, GPS в мене вже немає. Але сонце там, от нам в той бік і треба. Поки що цю карту я і тримаю в голові. Це руїни старої церкви, і там за ними треба направо. І тримати в бік сонця. І там має бути місце для кемпінгу. От саме туди я збираюся вийти. Від Фетхіє проїхав автостопом, там кілометрів, ну, 5 може. І може кілометрів 8-10 прохайкав ногами. Фух, важко мені, важко. Але ж цікаво. І що поробиш? Оп, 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 оп. Пішов, дядя Льоня, пішов.
У мене дві футболки ходові, і от обидві вже хоч викручуй. Піт заливає чоло. Наскільки я запам'ятав карту, мені вверх треба було пройти 300 метрів. Але одного я не врахував, що це реально вертикально вгору. Фух. Да. Все гаразд. Я колись давав відповідь на питання, що потрібно для подорожей. І вийшов на таку думку, що це взагалі потрібно людині для життя. У нас є два ресурси у кожного з нас – час і гроші. І от час і гроші, вони майже 100% взаємозамінні. Якщо ти маєш гроші, ти можеш купити собі час. Якщо ти маєш час, ти можеш заробити ті гроші. Наприклад, в подорожах. Нема в тебе грошей, ти можеш їхати автостопом без грошей. Жити в наметі, спати, не знаю, там в якомусь хостелі. Якщо в тебе є гроші, ти можеш, ну не знаю, джет свій мати, так, свій особистий приватний літак. І швидко можеш із точки А в точку Б перемахнути. І з віком я зрозумів, що ще й третя штука є, яку <laughs> не знаю, чи купиш. Здоров'я, здоров'я, треба здоров'я. Щоб отак хайкать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішли отуда далі. Там море десь має бути. Аж там внизу. І нічого соплі розпускати. А, і ще про що подумав. Завжди любив діяти по плану. От скласти такий, як то назвати, значить, скласти такий алгоритм і діяти за ним. Я знаю, що буде, як буде, я в курсі діла наперед. От. І дивувався тим людям, які так ідуть на обум. Куди не знають, де вони будуть, не знають, нічого не знають. От дивіться, якась печера. Класно тут, а? А ну.
А, оце ж воно. Так от. А зараз сам так іду. Не знаю куди, коли і як. Ну, наприклад, де я буду ночувати, сьогодні невідомо. Єдине, що я знаю, що я буду пити чай. О, ми виходимо, виходимо, сонечко, народ, дивися. Та-та-та. О, життя стає цікавіше, ей. Я йшов, я знайшов. Я знайшов, зразу сил добавилося. <laughs> Класно. Середземне море. Воно. Я так давно. Та-та-та-та. Що, тепер включаємо режим лось і ломимося вниз. Кілометр. До моря, до води. Середземне море. Проїхав Туреччину від Чорного до Середземного. <laughs> Згадав отого пса. Що спаю. Ой, там на горі, ой, там на круті сидить зайчик. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебряла, як той заєць. Оп, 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 оток, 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 пішов, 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 пішов. Давай, ще, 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 море, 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 море. Якщо там на початку той ліс, вогко, мені це здавалося схожим на Карпати, ну то вже ці каменюки значно ближче до гір українського Криму. Те-те-те. Оце вже моя стихія пішла. О. Теп-теп-теп. О, бачите, до речі, маршрути марковані. Хоча тут видно і так. Куди нам треба. Де ж його серцем чую. Море. Мені маршрут не треба маркувати, я знаю. А так спускаєшся, спускаєшся, як я люблю. Локація <laughs> Біня. А потім такий хопа. Таксі-бот Олюденіс. Тобто тебе можуть від пляжу забрати і по водичці в Олюденіс доставити. Цивілізація. Маті. В ось таких місцях, друзі, Ну, принаймні в той час, коли я в походи ходив, коли здоров'я дозволяло, ми робили, ну як то назвати? Чомусь на язиці крутиться слово закладка, але ж то не то. Коротше, якщо в тебе є що поділитися, ти можеш залишити. Якщо тобі щось вкрай необхідне, ти можеш взяти. Наприклад, ми так залишали консерви, там, сіль, те, що миші не зжеруть. От у мене кава була, я її он туди он поклав. О, от ітимуть люди знизу вгору або згори вниз. Хтось такий, обана, поп'єм кави. Вот. У мене багато, ну ще є, у мене цілий рюкзачина повний. Фух. Море. Да, і ще в таких місцях треба бути обережним в плані того, що дивитися собі трошки під ноги. І я не про те, що можна невдало ступити і отримати травму, а дивитися, щоб нікому на хвоста не наступити. Ну, всяка буває живність. Зараз воно зимовий період, може нікого й не бути, але ж можна і потрапити на когось. Да, ще можу сказати, карта ні до чого не потрібна. Дуже-дуже добре, ось дивіться, ось мітка. Дуже добре промарковані маршрути. Я звідти згори я спустився і ось іду туди вниз. Буквально виходиш, де тільки ось іще мітка, дивіться. Ось. Тільки виходиш, де можна трошки так плутануть щось, да? Зразу бачиш мітку. Ось, знову, ось вона. Тобто не туди я пішов, а ось сюди. Навіть в таких от простяковських вилках все помічено. Чудово. Ту ніч першу, коли я приїхав в Фетхіє і хайкав, ну там тупо вгору йти. Реально я був втомлений і було вже геть темно, і йти вгору, і йти ще кілометр, потім ще кілометр, потім іще 3-4. А ті місця, які показані як місце під кемпінг, вони закриті були. Ну, я просто з дороги звернув десь, знайшов більш-менш горизонтальну площадку, такий майданчик. От, і там спав.
Так от, після цієї ночівлі я спакувався так собі. Намет не просушений навіть. Я його до рюкзака ззаді там поцепив. Оце чим відрізняються, ну це так візуально видно, чим відрізняються походники от із України від походників із Заходу. От, із Штатів і Європи. От у європейців це завжди, скільки я бачив, уся снаряга навішана карабінчиками на рюкзак зверху. От. У наших хлопців і дівчат, як правило, все упаковане всередину рюкзака. І зараз я боюся, щоб я його там не загубив благополучно, то буду зовсім як таке бомж без определенного места жительства. Так, вже ближче, ближче вийшов до водички. Сонечко гарненько, тепленько. Класно. Взагалі в мене зараз, я в наступних серіях покажу все, що в мене в рюкзаку. Взагалі зараз каремата як такого в мене немає. У мене надувайка. Комфортніша значно. Але раніше я ходив із карематом, і є декілька способів. Так, можна його почепити збоку до рюкзака або знизу до рюкзака. Ну, а я для себе вигадав скручувати його так в трубку і ставити його тубусом таким всередину рюкзака. І потім уже набивати цей тубус. Да, він трошки забирає місце, але всі речі надзвичайно захищені. Його можна, ну не знаю, ногами бий, йому не буде нічого. Такі історії мені згадуються зараз. А то ця будівля була нанесена на карту, якщо не помиляюся, як античний водний резервуар. Але тут немає води. Тут не вода. Тут античний резервуар. О, все. А вон що я бачу. Дивіться. Ой, люди, скільки років я думками рив оцей тунель. Вигризав його, уявляв його, планував, щоб добратися сюди. Ось воно. Свобода, сонце, море.
Ось воно, життя. Ось. Ось тут. Зараз тут два звуки зливаються. Один звук прекрасний, звук моря. А другий звук такий ненависний. Це турецький брат українського шереху дере мені рюкзака. От це все. Так царапає, царапає. Знаєте, як приходиш, а в тебе килимок, наче його собаки гризли. Це тому я не ношу килимок, прикріплений ззаді до рюкзака. <laughs> Січень, літо. Поставив намет. Навіть не знаю, можливо, не кластиму цей тент і зверху не буду його натягувати, не буду накривати. Сушаться дві походні футболки, обидві можна було викручувати насквозь. Ой. Уже в самих трусах тут гоцаю. Зараз он шмотки барахло порозкидаю. І ось тут можна внизу спуститися буде безпосередньо до води. Фух, ну нарешті босими ногами по травички походив. Вот, а зранку в мене буде вид Sea View. Перша лінія. Фух. Пів літри залишилося води в мене. Ага. Ось так проходить ще один мій день. Ще один день мого життя. Дивіться. Намет уже поставлений. Ну, а я готовий йти до води вниз. І ось тут за моїм наметом, дивіться, бухта яка. Воно туди вниз зараз хочу спуститися. Полапать море. Пішли. А ну, в коментарях розкажіть мені, за скільки ви бігаєте 100-метровку.
Отам згори внизу сюди до моря спускатися, ну тут 100 метрів. Я дивився на свій годинник, він показав, що я пробіг до моря за 6 хвилин. Я в трекінгових таких тапках уже. Скинув кросовки вже. Бачите, як б'є море? Я отут такий стою, стою, а тут хвиля. Гу-гу! Каже: Лео, іди купайся, родной, чо ти? Чо приїхав? Іди, окунись, морда. <laughs> Іду окунусь. Не знаю, яка температура. Окунувся. Не можу відірватися. Стою і слухаю море. Хліб турецькою екмек. У мене є хліб, є апельсини, є балон з газом і є небагато води. А, і є ще крупа, я собі ще кашу приготую. От я буду тут, доки в мене закінчиться вода. Як закінчиться, піду. Жодної живої душі. Нікого немає. А, отам я бачив катер. І все. Більш нікого. Я таке місце для кемпінгу знайшов. О. Сходив до моря, окунувся. Прохолодно, але ну як. По-людськи. Я ще подумав, коли ти працюєш, ти маєш якісь обов'язки, дедлайни. Принаймні у мене весь час була зайнята голова. Коли я поїхав, зі мною було щось подібне, щось таке саме. Я весь час думаю про свій маршрут, локації, де я буду, я монтую відео, я планую, як, що, куди.
А не буду. Зараз витягну карематик, завалюсь і буду чилить. Інтернету в мене немає, телефон у мене вже розряджений. Робінзонада. Вон, бачите, які там бухти. Вдалині там. Тут на коврику провалявся, проспав 2 години, мабуть. Трошки більше навіть. Дивіться, як я придумав поставити намет, щоби він не знаходиться в тіні, а зранку сонце буде з протилежного боку звідти, тепло буде. Так. А ось якщо подивитися, це я отуди вниз спускався до моря. А ось з цього боку, дивіться, ще одна бухта он там. От. І один вхід в намет я буду бачити море, а інший я буду бачити, чи хто до мене прийшов. Так, ну це називається «Я у мами інженер». А телефон у мене був посаджений, в телефоні GPS. Оце Вольта від GoPro. Це телефон. І ось вони так і подружились. І телефон у мене буде заряджений. Тут я не впевнений, але, по-моєму, це сколопендра. Ось ще така сама зараза. Це причина, чому я закриваю намет. Завжди. Щоб я потім там на люстрі не висів до ранку. <laughs> Хотів доску взяти. Ось є дощечка така. А для чого зараз покажу. Сонечко тоне в морі десь отам, за цією грядою. А я там порився по сусекам. Зараз включимо, зараз будемо чайок пити. Порився в бездонних глибинах рюкзака. Знайшов там ще 0,5 води. Зараз будемо кашеварити. От. Ну це, понятно, це не швидка зарядка, але там уже процентів 30 нагепало.
Так. Завжди от не міг зрозуміти, тікає людина від цивілізації, іде там в гори, не знаю, в похід. Приходить, розбиває кемпінг, бівак і починає там добувати електрику собі або ще там що зробити. Тобто починає, значить, еволюціонувати по цьому загально прийнятому шляху. Ну втік, ну і живи. Ні, ні. Треба собі, значить, організувати побут, треба щось ліпити вже, робити. Кипить, кипить, стопе! Мій експрес-курс турецької продовжується. Після того, як я вивчив слово екмек, хліб, я вивчив слово су, вода. Спустився в село і перше, що попросив набрати води. Water, су. Не встиг я застопити машину. Їхав автобус, мене підібрав. В результаті в мене дві півторашки води, піца, хліб. І я їду не знаю куди. Там маю пересісти інший автобус і приїхати в Каш. Щойно заходив в кемпінг, але він на реконструкції. Місце поставити намет, ну, повно є де. Але мені потрібен інтернет, щоб випустити наступну серію. Ти ж дивишся її чи ні? Дивишся? О, молодець. Так дивився на море, а потім дивлюсь сюди. Ану. Спочатку думав, бібане чи не бібане. Воно заряджається на ура. Лікійський амфітеатр в місті Каш. Так, оця кімната на 4 особи в хостелі. Така трохи забита, да? Вона моя вся на одну ніч. Чому я ще тут? Мені треба зробити чекін, щоб потім залишити Туреччину. Ось ми зараз вже готові це зробити. Complete. Все, check-in complete. Це те, що було важливо. Все, готовенно. Все, ну а далі звичайні будні. Постиратися, покупатися. Борода вже трошки підросла вже.
Порядок.
Зараз буду каву робити, в мене ще цукор із Ізраїля такий подгон, гостінець. Коли ви мені в різних месенджерах пишете, що там я і як мої справи, то я вам покажу, чим я займаюся. Заряджаю постійно все, що можу. Акумулятор від камери, телефон, годинник, а потім ще саму камеру. Все, давайте домовимося. Всі питання в коментарях під відео в Ютубі. Дякую.